Пять, шесть, семь, восемь. Раз, а два, два, а два, три, а два, четыре, а два, ба, тафога, три, вольта, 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 а два, раз, а два, три, четыре, раз, а два, два, самбо ход, самбо ход, раз, два, три, четыре, молодец. Ось сюди і впала десятого червня та велика ка п'ятсот бомба. Найбільше постраждав будинок позаду мене. Там повністю, о, як повністю, три під'їзди вигоріло в ньому. Але бачу, що люди все одно щось там закривають вікна, влаштовують. Бачу світло вночі, бо людям нема де жити. Це головна проблема, що люди б, може, і їхали, якщо пали житло, але кожного одна хата, і в ній залишаєшся безпечно чи небезпечно, але просто нема куди піти. Багато знайомих втратили своє житло, але також живуть в трьох стінах, без четвер-, без четвертої, або просто в сарайчику в дворі. Кож-, кожну ніч дуже страшно, бо прилітає кожну ніч. По дві або по п'ять. Була така ніч, що десять бомб впало на місто. І відчуття того, що ти не знаєш, як буде кожну хвилину. От зараз ми з вами стоїмо, а може прилетіти і вдень. Бо вибухи, які сталися на заняттях дитячих, були саме посеред дня. Це дуже, дуже, дуже жахливо, що будь-якої миті вона може стати останньою. Такої к ножке потянулась хорошо. И опять третья позиция. Руку наверх. Вперед ножка, батман тандю, подставить. Остренький, сильный носочек. Подъем больше на плечи. Три, четыре. Приседаем, два деми-плие. Ручки напротив плечей. Уровень плеч. Раз, два, разгон. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Правый локоть упал. Влево променад голова. Раз, два, три. Назад левая. Спинк. Закрытая. Синкопированная. Наружная. Якщо б не танці, я думаю, що я просто б вже не вижила, бо в мене дуже був важкий психологічний стан на початку повномасштабного вторгнення і в зв'язку з переїздом, і всіми подіями, що відбуваються. Але під час занять, коли я приходжу до дітей, і після того, ну не можна сказати, що прямо оп, і все забув, і настрій покращився, але настрій таки покращується. Заняття з дітьми, я не знаю, чи коректно казати слово відволікає, але дуже-дуже допомагає жити.
Красавица моя, Нюша, девочка моя, Нюша маленькая, Нюшик, Нюш, кушай тут, ложись. Все косточки сегодня тебе, да? Вообще у нас собачек четверо во дворе сейчас, а было девять. Потравили собак наши добрые люди. А теперь Нюшенька пом- помчалась вот туда кушать косточку. И четверо оставшихся приходят к шести вечера. Поэтому мы сегодня застали только Нюшу дома. Она у нас всегда на хозяйстве, всегда двор охраняет. Коли десятого червня впала та бомба, вилетіли просто наскрізь всі вікна. І та частина, яка на, на той бік виходить, і ось в дворі був повна скла, але дуже комунальні служби добре спрацювали. Три дні люди забирали, комунальники збирали руками, вивозили то скло і пошкоджені рами, і двері. Ну, і волонтерська організація надала допомогу по два лісти О С Б, і тому от люди змогли щось позакривати. В нас так само в квартирі випали і ті вікна, і ці. І в мене вдома зараз закриті О С Б вікна, але мені подобається так. Темно, не дуже жарко. Ну, пошкоджено було шістнадцять навколо будинків багатоповерхових. Як не дивно, що перша мисль була, яка, коли прилетіла бомба і скло сипалось донизу, я чомусь подумала про Василівну, які тільки-тільки сьогодні поливали, їх там з того боку також є клумба. Я думаю, а як жаль квіти. Та? І вам так було? Чи страшно?
Да?
О, всі про квіти подумали. Пофіг, що випали всі вікна. А у вас і двері, да, було, що випало? Та, у Василівни все випало, вона на другому поверсі.
Да?
Отак.
Усе повипадало. А дивлюсь у вікно, що мелкого там повно. Думаю, треба виходить потрошки згрібати.
Угу, досі є ще не. В листопаді я повернулася, то я цілувала, починаючи з під'їзду підлогою, на колін, на колінах стояла, це моя земля, моє місто. Дуже важко жити, коли не маєш власного житла. Не вистачає в першу чергу ресурсів матеріальних. Дуже велика була оренда. Не вистачає підтримки від держави. І то, що відмінили зараз В П О, це дуже, дуже сильно вплинуло. Бо я виїжджала зі своєю донькою, і ці дві тисячі її та мої, була половина оренди, які ми платили. А далі, коли відмінили, я ледь-ледь пару місяців могла назбирати, маючи п'ять місць роботи у Львові, між цими садочками і школами було десять кілометрів, от жодного вихідного, бо навіть в неділю я працювала. І це було тільки оренда, за що ще треба ж було жити. Я вдячна місту Львову, вдячна людям, які там зустріла. Багато нових друзів маємо, але я розумію, що ніхто нікому нічого не винен. Я сама маю про себе, на себе розраховувати і впевнена, я в себе відчуваю тільки тут.
Школа діюча, велика, на три корпуси, на три крила. Це третя школа. Дуже-дуже дуже сумно, коли все життя, яке пов'язано, <clears throat> я майже в кожній школі там так виявилося, що приходилось працювати. І коли ти знаєш, як це було, і це все в одну мить, все стає отак. Я не знаю, як то можна пережити. Але ми живемо і вірю в те, що ми точно переможемо.